Відьмак — серія книг, фільмів, серіалів і, звичайно ж, ігор. Свого часу Відьмак став культом, адже він чи не єдиний приклад хорошого дарк фентезі в сеттингу слов'янської міфології. А не оцей ваш Толкін з його стерильним добром проти зловісного зла. Тут м'ясо, кров, секс, сіра мораль, якщо вона взагалі є. Але саме визнання ця серія досягла завдяки іграм. По Відьмаку вийшло три частини. Перші дві морально застарілі, тому сьогодні їх чіпати не будемо. А от третя отримала звання класики, і саме вона подарувала Відьмаку світове ім'я. Зовсім нещодавно вийшов трейлер четвертої частини, тож у мене з'явився привід розповісти, що таке той ваш Відьмак 3. А ви на каналі Vex, і сьогодні ігрова історія. Для початку трішки контексту. Дія гри відбувається після події книг, плюс дві попередні частини. Шукати паралелі із серіальною адаптацією немає сенсу, там геть інший відьмак із своїм блекджеком та курвами. Сама ж гра починається доволі сумбурно. Битва, нам показують головне кохання Геральта Єніфер, вона швиряє магією наліво та направо і тупо тікає. В цей час два відьмака, Геральт і ще дід Весемір, шукають по слідах цю саму дівицю. Загалом пошуки поки невдалі, тому наш головний герой вирішив трішки покимарити. І от сниться йому сон, де він чилить в тазіку, а мала йому каже: давай дуй, щось роби. Загалом, як завжди, починає пиляти.
Вже південь.
Геральт чоловік старий і мудрий, тому вирішив не сперечатися, бо знає, що зазвичай після таких розмов можна отримати портал одразу в пекло.
Nienawidzę portali.
Думаєте, він пішов дрова порубати, може щось їсти зробить? Ні, він пішов тренуватися із дідом. Дідом я буду називати Весеміра. Це батько відьмак Геральта, адже він його тренував, виховував, тому він вроді як важливий персонаж, але бачити ви його фактично не будете. Він трішки появляється в серіалі, про нього є маленька анімешка, але він в цій казці не головний. З головних героїв, окрім Геральта, це Цирі, вихованка головного відьмака цієї історії, і майбутня головна героїня ігор, як ми вже про це знаємо з трейлера. На цьому місці нас навчають основним механікам гри. В арсеналі Геральта сильні та слабкі удари, бомби і, звичайно ж, відьмачий знак. По факту магія, але не дуже сильна, для звичайних магів рахується як фокуси. Ну і все б нічого, щасливий сон, але приходить Дикий Гін, це фактично головні антагоністи цього всесвіту, про них ми ще обов'язково поговоримо, і Геральт просинається в холодному поті, на тому ж місці, де закінчився трейлер. Десь посеред поля продовжує пошуки Єніфер та перечитує лист, який йому написала кохана. Але про ці всі ваші кохання трішки пізніше, бо тут з цим дуже все складно. І от, прибувши в одне село поблизу, в місцевому барі, ми почали рознюхувати, що тут до чого і хто міг її бачити.
Місцеві жителі виявились не надто балакучі,
Я декого шукаю, а ми шукаємо спокою.
але один дуже дивний чолов'яга розповів, що її бачили місцеві солдати. Покинувши корчму, місцева інтелігенція захотіла прикурити. Ми люди культурні, спочатку ввічливо сказали, що не куримо, але прикурити все ж таки довелося. Також зустрів місцевого гнома, який також не дуже задоволений місцевим населенням, адже він єдиний коваль в цьому місті і виконує доручення окупаційної влади, що, звичайно ж, не дуже подобається його односельчанам, які спалили до біса його ковальню. Ми колаборантів, звичайно ж, засуджуємо, але за пару монет приводимо йому палія. Той з ним не церемониться, а одразу здає його солдатам, які відправляють того на гіляк. Да, ситуація не дуже, але відьмак істота нейтральна, тому не беремо до голови, а йдемо шукати гарнізон солдат. І от головний герой уже мчить туди, і командир каже: так, бачив твою дівицю, тільки давай розкажу тобі, коли грохнеш грифона. Чого не зробиш заради кохання. Тому вперед, якщо у вас виникло запитання, чому ж місцеві солдати самі не можуть вбити чудовисько, ось вам приклад, як вони намагалися вбити утопця. Без відьмаків нинче нікуди, тому для початку Геральт вирішив підготуватися і розібратися в деталях про грифона та відправився на місце, де той напав на солдат. Там, окрім розкиданих солдат, ще й знайшовся мертвий грифон. Його вбили солдати, після чого другий, який вижив, повбивав всіх інших. Ну, сумно, звичайно, але Геральт теж свого роду грифон, тому грохне всіх, хто стоїть між ним і його коханням. Наступний крок – це знайти приманку для тварюки. Думаєте, Геральт заколов барана, чи знайшов якийсь труп? Все набагато простіше. Місцева знахарка підказала, де знайти водорості, які мають жахливий запах і точно приваблять грифона.
Ну то що, гальмо готовий.
Підготовка закінчена. Для страховки беремо з собою діда, він мужик досвідчений, тому в таких питаннях незамінний. Декілька точних ударів, і від грифона залишилась тільки голова на сідлі Геральта. Замовник задоволений, навіть намагався дати копійчину на дорогу, але нам його подачки не треба, тому йдемо по-англійськи з мовчазним осудом даного пана. Повернувшись в корчму, виявилось, що місцеві жителі не знають, хто врятував їх від грифона. Тому замість подяки почали погрожувати відьмакам. Довелося розрубати їх в ефектних позах.
То не ми розпочали цю бійку.
Тікаючи з місця злочину, їх зустріла та сама Єніфер. Чудо ніяк інакше. Оскільки в неї перевага першого ходу, Геральт без зайвих запитань їде до Емгира. Фактично, король Нільфгарду, Нільфгард в даному випадку королівство агресор, всі ці війни і смерті через нього, ну що ж, звучить як хороша ідея, тому поїхав. Попрощавшись із дідом, ми помчались. На нас по дорозі напали, але з нами дамочка-чарівниця, а маленький місток, який вона підірвала, виявився непереборною перешкодою для монстрів, що подорожують різними світами.
По прибуттю відьмака побрили, помили, розвідали всі його секрети. Виявилось, що Геральт ще той пліткар і знає такі новини, що навіть придворний радник тупо в ахуї.
Лишився лише ваш підпис. Звичайно, діловодство має бути у порядку.
Поставши перед великим Емгиром, Геральт був не дуже люб'язний, трішки хамив та не бив поклони. І великий Емгир не розітнув його на найближчій палиці, а дав завдання знайти його дочку. То його дочка? Правильно, Цирі, та сама, яку колись давно втратив Геральт. Звичайно, вони дали по руках, і відьмак виходить на полювання. Кохана виписує подорожню піздюліну і замість гарячої нічки пропонує провести залишок часу з мужиком, який типу в курсі світової ситуації і може пояснити, що тут взагалі відбувається.
Я за себе не ручаюсь.
Якщо коротко, то повсюди мрак, голод, всі воюють із всіма, а оцей чоловічок не дуже той перемагає. Він розбив одне з великих королівств, яке називається Темерія, але є один гідний суперник під назвою Радовід, що зміг укріпити свою владу, і тепер не все так радісно. Геральт усвідомив, що подорож буде весела. Наступна зупинка – Велен, де востаннє бачили Цирі. Продовження в наступному відео.